Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичиця наша, Богородице, Діво Марія, Мати Божа, до Тебе прихиляємося і молимося з великим смиренням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя благодать і милосердя наповнюють наші серця, і ми недостойні. Звертаємося до Тебе у всіх наших потребах і скорботах. О, Мати Божа, заступниця наша і покровителько, вірно віруємо, що Твоя безмежна любов і милість огортають нас у всі часи. Твої молитви перед престолом Всевишнього завжди сильні і благодатні. Тож просимо Тебе, Пресвята Богородице, піднеси Твоє святе моління за нас грішних перед лицем Господа нашого Ісуса Христа, прийми наші моління і зітхання, що їх приносимо Тобі з глибини серця. О, Владичице, просвіти наші душі світлом Твоєї божественної благодаті, зміцни нашу віру і допоможи нам у боротьбі з усіма спокусами і підступами ворога. Молися за нас грішних, щоб ми могли здобути вічне спасіння і Царство Небесне. Пресвята Богородице, невтомно взиваємо до Тебе у наших потребах, зціли хворих, утіш скорботних, заступайся за тих, хто в розпачі і безнадії, даруй нам терпіння у випробуваннях і мудрість у прийнятті рішень, убережи наші родини від біди нещастя, просвіти наші серця любов'ю і благодаттю, що походять від Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. О, Всеблага Богородице, звертаємося до Тебе з молитвою за наш народ і нашу країну, просимо Тебе, Мати Божа, зміцни наші душі і серця в часи випробувань, оберігай нас від усякого зла і ворогів видимих і невидимих, пошли свою благодать і мир на нашу землю, щоб ми могли жити в любові і гармонії, прославляючи Твоє святе ім'я. О, Пресвята Владичице, Ти є наша надія і втіха, прихилися до нас і почуй наші молитви, зверни увагу на наші зітхання і сльози і визволи нас від усякої скорботи і біди. Твоє материнське заступництво для нас непорушною стіною, надійним притулком. О, Мати Божа, просимо Тебе, даруй нам дух смирення і покаяння, навчи нас прощати і любити один одного, як Твій Син навчав нас. Нехай Твоя безмежна любов і милість завжди будуть з нами, щоб ми, слідуючи Твоєму прикладу, змогли досягти Царства Небесного і вічного життя. Амінь. Пресвята Мати Божа, заступниця наша і покровителько всього роду людського, з глибокою покорою і любов'ю звертаємося до Тебе, благаючи про допомогу в наших щоденних справах, захист від ворогів і лих, зцілення від хвороб і благословення нашого життя, о Владичице Небесна, Твоя милість безмежна і Твоє заступництво незліченне. Пресвята Богородице, Ти що є матір'ю милосердя і джерелом невичерпної любові, почуй наші молитви і прихили своє милосердне серце до наших потреб.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Дай нам силу і мудрість у всіх наших ділах, направ нас на праведний шлях і допоможи нам знайти спокій і радість у нашій щоденній праці. Осяй нас світлом Твоєї любові і захисти від усіх небезпек і лих, Мати Божа, Ти що є Царицею Небесною і покровителькою всіх людей, захисти нас від усіх ворогів і лихих сил. Будь нашим притулком у годину скорботи, нашою підтримкою у хвилини випробувань, зігрій наші серця своєю невгасимою любов'ю і допоможи нам зберігати віру у важкі часи. О, Мати Божа, зціли наші душі і тіла від усякої хвороби і немощі, даруй нам здоров'я і силу, щоб ми могли славити Твоє святе ім'я і служити Тобі в радості і вдячності. Оздорови наших близьких і родичів, оберігай наших дітей і навчи їх ходити праведними шляхами. Пресвята Богородице, благослови наші сім'ї, наші домівки, охороняй нас від усякого зла і лихих намірів, наповнюй наші серця миром і любов'ю, дай нам мудрість і терпіння у вихованні наших дітей, щоб вони зростали у вірі і любові до Бога, допоможи нам зберігати єдність і гармонію в наших родинах і веди нас шляхом праведності і доброти. О, Пресвята Богородице, благаємо Тебе, захисти наших мужніх захисників України, які стоять на сторожі нашої свободи і незалежності. Даруй їм силу і мужність у боротьбі з ворогами, приведи їх до перемоги, благослови їхню відвагу і самопожертву і збережи їх від усякої небезпеки. Пресвята Мати Божа, Ти, що є джерелом невичерпної милості і любові, почуй наші молитви і допоможи нам у наших потребах, дай нам силу і віру, щоб ми могли славити Твоє святе ім'я і служити Тобі з усією щирістю наших сердець. Осяй нас світлом Твоєї благодаті і захисти нас від усякого зла. Пресвята Богородице, ми довіряємо Тобі свої молитви і надії. Нехай Твоя благодать і милість завжди будуть з нами, і нехай Твоя любов осяє наш шлях. Благослови нас, о Мати Божа, і допоможи нам знайти спокій і радість у служінні Тобі і нашому Господу. Амінь. О, Пресвятая Діво Марія, Мати Божа, Цариця Небесна, до Тебе звертаємося з глибокою вірою і любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що завжди стоїш перед престолом Божим зі своїм Сином Ісусом Христом, молися за нас грішних і подай нам свою безмежну милість. О, непорочна Діво, Твоє ім'я осяє небеса і землю, Твоя велич і слава розливаються по всьому світу. Ти є найсвітлішою зіркою на духовному небосхилі, нашою незмінною заступницею і помічницею. Під Твоїм святим покровом ми знаходимо захист від бід і скорбот. Ти ведеш нас до вічного спасіння. Молитвою своїм серцем звеличуємо Тебе, Пресвятая Богородице, Бо Ти є джерелом нашого життя, надії в безнадії, світлом у темряві. Твої молитви є нашою підмогою в трудних обставинах, Твоя милість є нашою потіхою в скорботах, Ти є нашою благодійницею, нашою духовною наставницею. Твоє серце відкрите для кожного, хто шукає притулку під Твоїм святим покровом. Прийми наші молитви, Всеблага Мати, і даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли йти праведним шляхом. Даруй нам силу духу, щоб ми могли протистояти спокусам і випробуванням, і веди нас до спасіння, до Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. О, Пресвятая Діво, Твоє милосердя не знає меж, Твоя любов до людей є невичерпною, Ти є нашою заступницею перед Богом, нашою надією на спасіння. Твої молитви є нашим захистом від усякого зла, Твоя присутність є нашою радістю і світлом у темні години. Звертаємося до Тебе, о благословена Богородице, з усім нашим серцем і всією нашою душею. Молися за нас грішних і допоможи нам знайти мир і спокій в Божій благодаті. Даруй нам здоров'я душевне і тілесне, допоможи нам зберегти віру і надію, веди нас до вічного життя у Царстві Небесному. О, Пресвятая Діва Марія, Мати наша Небесна, прийми наші молитви і заступайся за нас перед престолом Божим. Твоя велич і слава є нашою втіхою, Твоя милість є нашим спасінням, прославляємо Тебе, о найсвятіша Богородице, і дякуємо Тобі за всі Твої благодаті і милості. Амінь. О, Пресвята Владичице, Мати Божа, Царице Небесна, Пречиста Діво Марія, Ти єси світло невгасиме, зірка, що не знає заходу, шляхетна слава християнська, схиляємося перед Тобою з покорою, звеличуючи Твою безмірну милість, Твою неосяжну благодать, Твоє невгасиме милосердя, прийми, о преблагословене, цей наш гімн, похвалу від сердець щирих, що прагнуть Твоєї допомоги й заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати Божа, Пресвята Діво, заступниця наша і надія, Ти, що моління наші вислуховуєш, Ти, що перед Сином Своїм і Богом нашим за нас заступаєшся, прихилися до нас у нашій немочі, зціли наші душевні і тілесні рани, визволи нас від усякої скорботи і недолі, від ворожих підступів та злих духів захисти. Ти, що світлом свого материнського любовного погляду осяєш наші темні дороги і направляє нас до істинного шляху спасіння. О, пречиста, молимо Тебе, осяй наші серця світлом віри, надії, любові, щоб у часі спокуси випробувань не відпали ми від Господа нашого Ісуса Христа. О, Пресвята Богородице, Ти єси надію тих, хто в біді і в скорботі, Ти єси розрадою для плачущих і утіхою для скорботних. Даруй нам, Мати наша, мир і спокій у душах наших, щоб ми могли з терпінням і мужністю нести свої хрести дякуючи Господу за всі його благодіяння. Заступниця наша, не залиши нас у наших бідах і нуждах, покрий нас своїм благодатним покровом, як колись оберігала ти святий Київ від напастей ворогів, так і нині оберігай усю нашу землю від всякого зла. О, Пресвята Владичице, ти, що єси заступницею і покровителькою нашою, молися за нас перед престолом Всевишнього, щоб змилувався над нами і дарував нам мир, здоров'я і спасіння. О, Мати Божа, ти єси скарбницею невичерпної милості, джерелом усякого добра і благодаті, зі смиренням і любов'ю взиваємо до Тебе. Прийми наші молитви, осяй наші душі світлом Твоєї благодаті, допоможи нам зростати у вірі, надії, любові, щоб ми могли гідно служити Господу і ближнім нашим. О, пречиста Діво, ти єси радощами наших сердець, ти єси радістю нашою, прибіжищем у годину скрути. Переклич до свого Сина і Бога нашого, щоб змилувався над нами, дарував нам прощення гріхів і привів нас до вічного життя у Царстві Небесному. О, Пресвята Богородице, ти, що єси матір'ю всіх християн, молимо Тебе, захисти наших дітей, оберігай наші родини, допоможи нам у вихованні наших нащадків у вірі й праведності. Нехай Твоя материнська любов завжди буде нам провідником і розрадою в життєвих випробуваннях. О, Пресвята Владичице, молимо Тебе, будь нам заступницею і покровителькою, даруй нам своє благословення і допомогу. Нехай наші молитви з'єднаються з Твоїми, нехай наші серця завжди будуть відкриті до Твоєї благодаті, щоб у всіх обставинах нашого життя ми завжди славили Господа нашого Ісуса Христа і Тебе, Пресвяту Богородицю, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвятая Діво Мати Божа, Ти, що всесильною своєю милістю осяєш всіх нас, недостойних і смиренних, схилися до наших молінь та приведи нас до свого світла. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови нас, пречиста, своїм небесним покровом, захисти нас від усякого зла й небезпек, що оточують нас на шляху життєвому. О, Владичице Небесна, ми звертаємося до Тебе з вірою, надією, знаючи, що Твоя милість і любов безмежна, припадаємо до Твоїх пречистих ніг, прохаючи Тебе про заступництво перед престолом Господнім. Прости нам грішним і слабким наші провини і зневаги, очисти наші душі від усякої нечистоти, даруй нам дух покаяння та смирення. Мати Божа, осяй наш шлях світлом своєї благодаті, даруй нам мудрість і силу долати всі спокуси та випробування. Просимо Тебе, заступнице, зціли наші душі і тіла від недугів і хвороб, огорни нас своїм теплом і милістю. Мати наша Небесна, будь нашою надійною помічницею в усіх наших потребах, захисти наші домівки та родини від усякого зла і небезпеки, оберігай наших дітей від усіляких нещасть і бід, даруй їм здоров'я і довголіття. О, Пресвятая Богородице, допоможи нашим мужнім захисникам України, даруй їм силу і мужність у боротьбі з ворогами, допоможи їм здобути перемогу і захистити нашу землю від зла. Просимо Тебе, Владичице, збережи їх від усякого лиха, огорни їх своїм небесним покровом, даруй мудрість і витривалість. Мати Божа, молися за нас перед Господом нашим Ісусом Христом, проси Його милості і благословення для нашої країни і всього народу. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, нехай Твій благословений покров захищає нас від усякого зла. О, Пресвятая Діво, ми віримо в Твою всесильну допомогу і заступництво. Знаємо, що Ти завжди з нами в нашій біді і радості. Просимо Тебе, даруй нам Твою милість і благодать, веди нас до спасіння і вічного життя. Прийми, Владичице, наші моління і прохання, допоможи нам в наших потребах і скорботах, зціли наші душі і тіла, огорни нас своїм небесним теплом і милістю. О, Пресвята Богородице, будь нашою надійною помічницею і заступницею перед Господом, даруй нам своє благословення і мир. Від Тебе, Мати Божа, ми черпаємо силу і віру до Тебе, звертаємося у наших потребах і скорботах. Просимо Тебе, Мати Божа, оберігай нашу землю і народ від усякого зла і негараздів, даруй нам мир і спокій, зцілення і благодать. Нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами, нехай Твій небесний покров захищає нас у всі часи. О, Пресвятая Богородице, ми вдячні Тобі за Твою всесильну допомогу і заступництво. Просимо Тебе, не залишай нас у нашій боротьбі і скорботі, будь завжди з нами, веди нас до спасіння і вічного життя. Амінь. О, Пресвятая Богородице, Ти, яка на небесах перебуваєш у своїй невимовній славі і вічному світлі, прихили своє милосердне серце до нас, недостойних слуг Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, діти Твої, з вірою і смиренням воздаємо Тобі честь і славу, бо Ти є заступницею нашою і покровителькою перед престолом Божим. О, Мати Божа, Ти є радістю нашою, Твоя любов безмежна, просимо Тебе, не відвернися від нас у дні скорботи і випробувань, але виявляй свою милість і захист над нами, недостойними рабами Твоїми. Зверни свій благий погляд на наші потреби і благання, даруй нам мир у душах наших і на наших землях. О, Пресвята Богородице, Ти, яка завжди перебуваєш у славі своїй, благослови наші домівки і родини, захисти наших дітей і всіх тих, хто потребує Твоєї допомоги, веди нас шляхами праведності, святості, аби ми завжди залишалися вірними слугами Твоїми і Господа нашого Ісуса Христа. О, пречиста Діво, Ти є джерелом зцілення і втіхи для всіх, хто до Тебе звертається, зціли наші тіла і душі від всяких недуг і хвороб, даруй нам сили і мудрість у боротьбі з гріхами і спокусами цього світу.
Нехай Твоя благодать перебуває з нами і веде нас до вічного спасіння. О Мати Божа, Ти є наша заступниця і покровителька, молимо Тебе, прийми наші моління й сльози і випроси у Господа нашого прощення і милості, захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, збережи нас у вірі і надії на вічне життя. О Пресвята Богородице, Ти є світлом у темряві, дороговказом у мороці, просвіти наші серця і розум, щоб ми завжди йшли дорогою правди і любові, допоможи нам виявляти милосердя і доброту до ближніх наших і слідувати за прикладом Твоїм у всьому. О Пресвята Діво Марія, Ти є надією притулком для всіх, хто шукає допомоги і захисту, просимо Тебе, молись за нас перед престолом Господнім і випроси у нього благословення і милості на всі наші діла і починання. Нехай Твоя любов і опіка завжди перебувають з нами і ведуть нас до вічного Царства Божого. Амінь. О Пресвята Діво, Матір Божа, Царице Небесна, наша заступниця і помічниця, ми звеличимо Твою велич і милість, якою Ти з любов'ю охороняєш нас під своїм святим покровом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Радуйся, невіста, неневісна, ти, що прийняла благовістя від Архангела Гавриїла і стала матір'ю Спасителя світу. Ми славимо Твою святість і чистоту, о Пресвята Богородице, яка звеличена над всіма ангелами і святими, Ти є заступницею нашою перед престолом Божим, і Твоя молитва сильніша за всі сили небесні. О Марія, Діво пречиста, Ти є наша небесна зірка, що освітлює шлях до спасіння. Ти з любов'ю приймаєш наші молитви і благання, ведеш нас до свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. О Пресвята Богородице, молимо Тебе, прийми нашу подяку за всі благодіяння, що Ти посилаєш нам, і просимо Твого заступництва у всі дні нашого життя. О Всеблагая Діво, Ти, що завжди чуєш наші молитви, просимо Тебе, збережи наші родини у мирі і любові, охорони наші серця від злоби і гріха, допоможи нам зростати у вірі і благочесті, Ти, що з любов'ю піклуєшся про нас, зцілюй наші душі і тіла від всяких недуг і скорбот. О Царице Небесна, молимо Тебе за наш народ, за нашу землю, просимо Твого заступництва для всіх, хто обороняє наш край. Даруй їм силу і мужність, нехай Твоя милість буде над нашою країною, нехай мир і благодать зійдуть на наш народ. О пречиста Діво, Твоє ім'я святе і благословенне серед народів, ми просимо Тебе, не залишай нас без свого заступництва, допоможи нам бути вірними Твоєму Сину і нашому Спасителю, веди нас шляхом правди і світла, щоб ми могли досягти вічного життя у Царстві Небесному. О Матір Божа, Твоя любов безмежна, Твоя милість невичерпна. Ми складаємо Тобі свої молитви і просимо Твого благословення на всі наші починання. Благослови нас, Пресвята Богородице, і допоможи нам у всіх наших справах і намірах.
щоб усе наше життя було присвячене славі Твого Сина і нашого Бога. Молимося Тобі, о Пресвята Діво, будь завжди з нами, охороняй нас від усяких бід і нещасть, направляй нас на шлях праведності і вічного спасіння. Нехай Твоє заступництво і Твоя любов завжди буде з нами, а ми будемо прославляти Тебе і Твого Сина на віки вічні. Амінь. О Пресвята Владичице Богородице, наша Небесна Мати, з трепетом і любов'ю стаємо перед Тобою, взиваючи до Твого милосердя і захисту, Ти, яка є невгасимим світлом нашого життя, приклони до нас своє милосердне серце і вислухай наші моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимо Тебе, о всесильна заступнице, зглянься на нас недостойних слуг Твоїх і зціли наші душі і тіла від усіх хвороб і немочей, осяй наш шлях до праведності, даруючи нам мудрість і силу, долати спокуси і зростати у вірі, допоможи нам у нашій духовній боротьбі, направляючи наші кроки до спасіння. О Небесна Царице, преблагословенна Діво, ми каємося у наших гріхах і просимо Тебе про прощення. Випроси у свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, милосердя і благодать для наших душ, щоб ми могли жити в мирі з Богом і ближніми нашими, даруй нам сили йти шляхом покаяння і очищення, ведучи нас до вічного життя. Милосердна Мати, захисти нас від усіх бід і нещасть, від злих духів і ворожих намірів, прихилися до нас у часи смутку і тривог, втами наші печалі і принеси мир у наші серця, покрий нас Твоїм святим омофором і оберігай наші домівки, наші родини і наших дітей від усякого зла. О, всеблага заступнице, будь нашою провідницею у кожній справі нашого життя. Благослови нас на кожному кроці, даруючи нам розуміння і терпіння, щоб ми могли виконувати волю Божу у всьому. Допоможи нам бути добрими християнами, служити ближнім і розповсюджувати любов і милосердя у світі. Зглянься, о пречиста Діво, на наших захисників, які борються за свободу і незалежність нашої вітчизни. Зміцни їхні серця і душі, даруй мужність і віру, щоб вони могли перемогти у праведній боротьбі, оберігай їх від небезпек і повертай їх додому живими і здоровими, наповнюючи їхні серця миром і радістю. О всесильна Мати Божа, ми покладаємо всі наші надії на Тебе і віримо в Твою небесну допомогу, молимося до Тебе з вірою і надією, що Ти не залишиш нас у наших потребах і скорботах. Прийми наші моління і принеси їх перед престолом свого Сина, щоб Він дарував нам свою благодать і милосердя. Дякуємо Тобі, о преблагословенна Діво, за всі благодіяння і милості, що Ти даруєш нам щоденно. Прийми наші смиренні молитви і зроби нас гідними Твоєї небесної опіки. Хай буде прославлене Твоє святе ім'я на віки віків. Амінь. О, Пресвятая Діва Марія, Мати Божа, Ти, що носиш у своєму серці безмежну любов до всіх людей, Прихилися до нашої молитви, що підносимо до Тебе з великою вірою і надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. О найчистіша і преблагословена Твоя милість і захист огортають нас немічних і слабких, як найніжніша мати огортає своїх дітей. Ти, що була вибрана від віків бути матір'ю нашого Спасителя, зглянься на нас грішних і недостойних, згадай, о Пресвятая, як ти стояла під хрестом, бачачи страждання свого Сина, і з тією ж любов'ю зверни свій погляд на нас, що зневірні і засмучені шукаємо притулку в Тобі. Мати Божа, ти заступниця наша перед престолом Всевишнього, ти непорочна діва, що чистотою своєю перевершуєш небеса, ти, що була піднята до небес на крилах ангельських, молись за нас перед Сином Твоїм, щоб Він помилував нас і дарував нам благодать і милосердя. О, Мати милосердя, ти, що завжди прислухаєшся до молитов тих, хто звертається до Тебе з вірою, допоможи нам у наших потребах і скорботах. Ти знаєш наші болі і страждання, наші радості і смутки. Нехай Твоя материнська любов тішить наші серця, що плачуть, і нехай Твоє заступництво принесе нам мир і спокій. Ти сяйво небесне, світло невгасиме, зірка ранкова, що веде нас до істини, осяє наш шлях, коли ми блукаємо в темряві гріха і невір'я, зведи наші очі до небес, де ти в славі величі сидиш праворуч свого Сина. О, пречиста Діво, Мати Бога живого, прославлена серед усіх поколінь, прийми наші молитви і випроси нам у свого Сина прощення гріхів наших. Нехай Твоє милосердя і любов зцілить наші душі і тіла, захистить нас від ворогів видимих і невидимих. Мати заступниця, ти, що гортаєш своїм покровом увесь світ, захисти нас від усякого зла і спокуси. Просимо Тебе, о преблагословена, благослови наші доми і родини, даруй здоров'я нашим близьким і мир нашим серцям. О Пресвятая Богородице, молись за нас грішних тепер і в годину смерті нашої, щоб ми, щоб ми сподобались бачити Твоє лице у небесних оселях, славлячи разом з ангелами і святими Твоє велич і милосердя на віки віків. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице, ти, що стоїш перед небесним престолом, прославляєшся ангелами і людьми. Твоя велич незрівняна, Твоя милість безмежна, Твоя любов до нас грішних неосяжна. Ми приходимо до Тебе з покірним серцем, шукаючи Твого заступництва і допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Матінко Божа, ти зірка, що сяє в темряві нашого життя, ти світло, яке веде нас до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, ти двері небесні, через які приходять благодаті Божі, Відкрий ці двері для нас, своїх дітей, і введи нас до Царства Небесного. О, пречиста Діво, ти, що зберегла своє дівство, і після народження Спасителя будь для нас прикладом чистоти і святості. Випроси нам у Твого Сина благодать стриманості і чистоти, щоб ми завжди залишалися вірними Йому і Тобі. О, заступниця наша, Ти, що не залишаєш без уваги жодного з нас грішних, зверни свій милостивий погляд на нас і вислухай наші молитви. Зціли наші душевні і тілесні недуги, укріпи нас у вірі і надії на Бога, додай нам терпіння і силу у випробуваннях. О, Царице Небесна, Ти, що носиш на руках свого Сина, нашого Спасителя, прийми наші моління за наші родини, дітей, захисників України і весь народ наш. Благослови нас миром, злагодою, любов'ю, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, о всеблага Мати, Ти, що завжди прихиляєшся до своїх дітей, не залишай нас у час скорботи і біди. Випроси у свого Сина прощення наших гріхів і веди нас дорогою праведності до вічного життя. О, радости наша, Ти, що втішаєш усіх скорботних, будь для нас джерелом радості і надії. Допоможи нам залишатися вірними Божій волі, не дивлячись на спокуси випробування цього світу. Нехай Твоє ім'я завжди буде на наших устах, а Твоя любов у наших серцях. О, Пресвята Богородице, Ти, що своєю молитвою змінюєш долі народів і окремих людей, не забудь і нас у своїх молитвах. Випроси у свого Сина благословення на всі наші починання, зміцни нашу віру і веди нас до вічної радості у Царстві Небесному. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.